Сьогодні 10 жовтня. Триває 229-й день нашої боротьби за право існування та свободу. Сьогодні день тривожних та трагічних звісток. Ворог задіяв всі свої сили проти України. Наша земля потерпає від тероризму рашистів. З болем у серці ми сприймаємо звістки про наслідки масованих ворожих атак. Вічна пам'ять загиблим, найшвидшого одужання пораненим. Обстрілам піддалися відомі навчальні заклади, житлові будинки, дитячі майданчики та об'єкти інфраструктури. Багато українців залишилися без світла та води. Споживачі декількох регіонів України сьогодні позбавлені можливості користуватися продукцією нашого підприємства. Проте Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Персонал забезпечує їх безпечну та надійну експлуатацію. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Миколаївщина та Вознесенський район також піддалися атакам рашистів. Хочу наголосити, що для безжального, цинічного ворога немає нічого святого. Тому переконливо прошу, не ігноруйте сигнали про небезпеку. Слідкуйте за повідомленнями начальника зміни станції. Тільки за його командою виходьте на автобусні зупинки. Безпека понад усе. Дотримуйтесь інструкцій, бережіть себе та своїх близьких. Тримаймося, не скорімося, не зламаємось. Разом переможемо. Слава Україні!